Перша вправа – скручування тулубу з рівними руками. Піднімаємось з видохом повітря з живота. Це дозволяє потужніше активізувати м'язи пресу. Також кожного разу змінюємо напрям руху рук ліворуч та праворуч. Плечі підняті, це активізує м'язи пресу. Підборіддя притискаємо до грудей. Це частково прибере навантаження з шиї. Хоча для новачків це неминуче. Перші декілька тренувань ви можете відчувати м'язи шиї. Вправа спайдермен. Лопатки розведені, контролюємо поясницю, щоб не прогиналась, таз не провалюємо. Виконуємо з ліктів або спрощений варіант з прямих рук. І почергово підтягуємо ліве та праве коліно до одностороннього ліктя. Руки в сторони, ноги зігнуті під кутом 90 градусів. Почергово опускаємо стегна через сторони з видохом. Піднявши голову, буде простіше контролювати поясницю і краще активізуються ваші косі м'язи живота. Вправа номер 5. Утримуємо тулуб статично скрученим. Виконуємо почерговий розворот корпусу вліво та вправо. З видохом, торкаючись пальцями рук підлоги. Ця вправа гарно включає наші стабілізатори та змінює напрямок навантаження з передньої стінки живота на косі м'язи.